Північний гірничо-збагачувальний комбінат уже багато років серед лідерів у гірничодобувній галузі країни. Через війну на підприємстві суттєво скоротили обсяги виробництва, проте всі заходи, що передбачені міською екологічною програмою, виконуються. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів на північному комбінаті нараду з питання реалізації екологічної програми.
Ви продовжили займатися і електрофільтрами, і рукавними, і іншими для того, щоб зменшити викиди, коли вже піде процес. Дійсно, в зв'язку з логістикою так сталося, що у нас гірничо-металургійне виробництво в місті зменшилось десь в середньому на 70%. Тому зараз, коли ми будемо наращувати, ви вже готові з цими фільтрами. Для нас, для мешканців нашого міста, особливо важливо те, що ви підтримуєте і займаєтесь системою екомоніторингу, котра йде в спільно доступні наші мережі, де можуть мешканці нашого міста подивитися і викиди забруднюючих речовин.
Представники підприємства презентували діяльність північного комбінату у сфері охорони навколишнього середовища.
Останні 3 роки ми зробили велику революцію в нашому цеху по виробництву обкотишів номер 2. Ми повністю відновили працездатність наших установок. Ми реконструювали 6 фільтрів і збудували ще один резервний, за допомогою якого ми перманентно производили цю реконструкцію, і це нам дало можливість не робити зайвих викидів в атмосферу.
Учасники наради оглянули установки очистки газів у цеху виробництва обкотишів номер 2 та дізнались про оновлення, здійснені за останні 2 роки у межах міської екологічної програми, модернізацію трьох газоочисних установок, заміну електрофільтрів у цехах з виробництва обкотишів та ремонт у дробарній фабриці номер 2. На чотирьох стаціонарних джерелах встановлені автоматизовані системи моніторингу викидів пилу, а на межі санітарно-захисної зони з'явилися нові зелені насадження. Екологічну програму гірники реалізовували спільно з криворізькими науковцями.
У роботах, які пов'язані з екологічною програмою міста, Північний комбінат активно співпрацює з нашими науковими установами. Це Науково-дослідний інститут безпеки праці та екології та Науково-дослідний гірничорудний інститут. Сьогодні ми будемо бачити, як проводиться масовий вибух із застосуванням технології внутрішньої та зовнішньої забійки з реагентом, який дозволяє знизити пиловиділення і газовиділення при масовому вибуху.
На першотравневому кар'єрі комбінату пролунав мирний вибух, що вивільнив черговий пласт залізної руди для видачі на гора і подальшої переробки.
При такому відношенні, доброму відношенні комбіната до заходів нашої програми, я вважаю, що буде у нас тут на північі нашого міста все добре.
Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.